Давайте намалюємо легку каліграфічну листівку. Малюємо коло, яке буде рівномірно виглядати на аркуші будь-яким методом. Потім малюємо бантики, намічаємо силует вісімки, наприклад, у нас буде кулька із вісімками, і намічаємо наш напис. Після завершення розмітки білим олівцем беру срібну туш і наводжу всі елементи. Починаю із вісімок, але можна було почати із бантиків. Також можна взяти будь-яку сяючу акварель, не обов'язково срібного кольору, або білу гуаш, чи іншу кольорову гуаш. Можна взяти білий папір чи темний папір іншого кольору. Зверніть увагу, що коли я малюю бантики, я кручу папір для того, щоб правильно розташувати нажими. Це стосується і вісімок, які утворюють нашу кульку. Внизу листівки додаємо привітальний напис і даємо нашим чорнилам чи туші повністю висохнути. І після цього